Жодного голосу за цей законопроект не віддали ні Європейська солідарність, ні Батьківщина. Ми отримали закон з величезними корупційними вадами. тридцять шість місяців перебування на війні такої інтенсивності – це дуже тяжко. Тобто це закон не про мобілізацію, а про кріпаків в уніформі. Влада пробує по максимуму затягнути реальну мобілізацію. Тобто враження таке, що на Банковій вирішили створити обставини для військової поразки, відчуття безкінечної війни, щоб люди не думали ні про який, ні про яке завершення каденції Зеленського, ні про які нові вибори, ні про яку довіру. Ми маємо ситуацію, в якій влада з острахом подивляється на десяту річницю Майдану. Нема підтримки Зеленського. Нема. Забудьте. Вітаю, друзі. Поговоримо про те, яку мобілізацію наголосували слуги у Верховній Раді. Адже сьогодні був проголосований закон про мобілізацію, законопроект, внесений Кабінетом міністрів. Отже, по суті, Верховна Рада навіть не зреагувала позицію Комітету з питань протидії корупції про корупційні ризики, які є в цьому законопроекті. Його просто голосували нахрапом для того, щоб продемонструвати силу влади. Причому ця сила влади, вона супроводжувалась великим вкидом всілякої дурацької інформації про те, які вони сильні на кожному кроці, в кожній позиції. Відповідно, перед цим був візит Зеленського на лінію фронту, де Зеленський і його оточення умудрилося викрити для противника у фотозвітах локацію військових частин, що, по суті, вилилося сьогодні у звернення Спілки офіцерів України на ім'я прокурора і голови ес бе у про вчинення злочину, розкриття локацій Південного оперативного командування. Ну, але повернімося до законопроекту. По суті, голосування сьогоднішнє вилилося в те, що жодного голосу за цей законопроект не віддали ні Європейська солідарність, ні Батьківщина. Як відомо, в ряди годи за потрібні країні закони, попри те, що опозиція не повинна голосувати взагалі-то за якісь такі провладні речі, опозиція давала. Ми пригадуємо, що це були і голоси Батьківщини. Батьківщина голосувала, наприклад, за бюджет.
Європейська солідарність, наприклад, голосувала за призначення міністра оборони, хоча, в принципі, не прийнято, щоб опозиція голосувала за кадрові рішення. Але в даній ситуації для нас цей закон виявився просто тестовим, і він проявив реальну конфігурацію більшості у парламенті. По суті, ніякої коаліції однопартійної на сьогоднішній день немає. Треба забути про монобільшість, немає ніякої монобільшості. Є зграя окремих людей, які з переляку голосують під брендом е, «Слуга народу». От дивіться, як розподілилися голоси за цей законопроект. «Слуги народу» сто сімдесят вісім голосів. Платформа «За життя та мир», <laughs> теж мені «За життя та мир», це ті люди, які тягнули Путіна в Україну. Це колишня О П З Ж. Бізнес-група «Майбах» або ж «За майбутнє» сім голосів, фракція «Голос» три голоси, бізнес-група «Довіра» вісімнадцять голосів. Це така кишенькова «Довіра», це кишенькова повністю група олігархічна, яка має, так би мовити, контракт із Банковою. Відновлення України дванадцять голосів і вісім позафракційних. <clears throat> Тобто ми отримали закон з величезними корупційними вадами, але найголовніше, що чекали на фронті від цього закону. Від цього закону на фронті чекали чіткої дати терміну максимального перебування в військах. Тобто в повітрі носилася, носився термін тридцять шість місяців. Повірте мені, тридцять шість місяців перебування на війні такої інтенсивності – це дуже тяжко. Це на межі людських можливостей. Так от, що виявилося? Виявилося, що, по суті, законопроект, який вніс Кабмін, є, ну, як би сказати, кріпацьким. Тобто, це закон не про мобілізацію, а про кріпаків в уніформі. Гидко про це думати, але в ситуації захисту батьківщини в військах чекали великої справедливості. Справедливості в плані того, що права військових мають бути захищені, права ветеранів, соціальні всілякі е, пільги для е, поранених. Тобто нормальна справедлива держава завжди віддячує тим, хто захищає цю державу. Натомість ми отримали, по суті, положення в діючому, ну, в проголосованому в першому читанні законі, положення про те, що норма в тридцять шість місяців є декларативною, і на панщину, панщину ти будеш відбувати е, скільки, скільки потрібно керівництву.
Ну, це складний момент. Справа в тому, що враження таке, що влада пробує по максимуму затягнути реальну мобілізацію. Оці всі ігри довкола цього закону покликані створити ситуацію, коли війська, які є вже, тобто всі підготовлені, мобілізовані, ті, хто залишається в військах вже майже по два роки, на них і покладається доля остаточного вирішення цієї війни. Якщо їх вистачить в цій війні. Тобто враження таке, що на Банковій вирішили створити обставини для військової поразки. Тому що той підхід, який е, практикує, е, тобто механістичний підхід, який практикує Банкова, він розрахований на те, що люди безправні, їх можна з-під палки гнати в війська день і ніч. Враховуючи практики оцих е, таких вуличних мобілізацій, перехоплень вуличних, враження таке, що одним головним завданням влади на сьогоднішній день є не скільки виснаження військ, а виснаження, особливо на Авдіївському напрямку, зараз бачать всі, недостачу боєприпасів і великі втрати. Але найголовніше, що ідеєю влади починає бути формування такого відчуття безкінечної війни, щоб люди не думали ні про який, ні про яке завершення каденції Зеленського, ні про які нові вибори, ні про яку довіру. От дивіться, під, під шумок цього голосування, для того, щоб показати, так би мовити, що вони в тонусі, вони вкинули абсолютно дурацьке опитування фонду Разумкова, соціологію, в якій Зеленському довіряють найбільше в Україні. Ну, це називається молодець-середовець. Вони там таких потвор в ці списки понаписували, що, в принципі, е, ну, чесно кажучи, оцінювати методологічну хибу навіть не варто. Мені дуже прикро, що фонд Разумкова за цих складних обставин просто відробляє панщину заради Банкової, заради забетонування Зеленського у владі. Не знаю, чи вони взагалі-то проводять останнім часом більш-менш чесну соціологію, але те, що вони оприлюднили, є великим знущанням зі здорового глузду, особливо напередодні голосування за закон про мобілізацію. Це, до речі, ну, московська технологія. Адже подивіться, Московська соціологія за час війни весь час роздирається і демонструє довіру до Путіна в вісімдесят процентів. І, по суті, формує, формуюча соціологія е, накручує думку, що е, проти війни, ну, будь-який е, критичний випад проти війни не підтримується російським суспільством. Хоча це російське суспільство скавулить, виє, але нічого не може зробити, тому що воно, воно по суті не є суспільством. Це, це зграї декласованих елементів, які не є ні нацією, ні громадянами, ніким, просто біомасою. І е, якраз влада російська системно перетворювала росіян в біомасу. Таке враження, що українська влада дуже б хотіла перетворити українців в біомасу. Особливо це огидно, тому що в фонді Разумкова прекрасно розуміють, що насувається десята річниця Майдану. Десята річниця Майдану. І от Петро Порошенко у стінах парламенту сьогодні говорить: пане Зеленський, ви хочете зміни влади, так заберіть тих, хто причетний був до вбивств на Майдані, ті, хто потрапив під люстрацію. Чим ближче до е, десятої річниці Майдану, як фонд Разумкова може втюхувати ці цифри, коли пам'ять про Майдан у людей жива і пам'ять про неосуджене, незасуджене зло, непокаране зло, представники якого тепер сидять в найближчому оточенні Зеленського, нагадаю. Тобто непокаране зло в оточенні Зеленського дає йому найвищий ступінь довіри до серед всіх політиків в Україні. Схамену, схаменіться, люди добрі, ви, ви з цієї ганьби ніколи не викрутитесь. А особливо, коли ця абсолютно, ну, зграя молодих Януковичів пробує втюхати закон про мобілізацію, який є ледь не законом про, ну, от соромно, соромно говорити, але ну, ну це панщина, це кріпацтво. Вони розглядають громадян як кріпаків. Вже навіть уповноважений із прав людини Лубінець говорить, що які електронні кабінети, схаменіться. Не може бути ніяких електронних кабінетів. Але чомусь ніхто цього слухати не хоче. От мені цікаво, зараз ця пострегіонівська або партія молодих регіонів АК «Слуга народу» наголосує антиконституційний законопроект.
І тоді ми чітко починаємо розуміти, в чому технологія голосування цього антиконституційного закону. Максимальне затягування часу. Вони думають, що в військах піде втома, втрати, і війська скажуть: припиняйте цю війну, ми не хочемо нічого воювати. На це вони розраховують чи на що? Але найгірше, що розрах... оці всі розрахунки банкової, вони дуже лягають в одну падлючу схему. Сьогодні Київ відвідував Жозеп Борель, прокинувся від потреби зайти у бомбосховище і пересидіти російську атаку. Звичайно, що Борель клятвенно запевнив українську сторону, що Європа буде всіляко допомагати і боєприпасами, і грошима, і всім. Але чомусь ніхто не говорить про одну дуже важливу річ. Путін веде вибори на окупованих територіях. І ми день і ніч повинні нагадувати про те, що е, проведення Путіним виборів на окупованих територіях робить його узурпатором. Він, весь світ, всі наші партнери, від Бореля треба було вимагати просто публічної заяви про те, що жодна країна Євросоюзу не визнає наслідків цих псевдовиборів. Що жодна країна не буде комунікувати з Путіним після цієї узурпації влади, як не комунікує, до речі, з Лукашенком. Так от, цікава історія. Чомусь українська влада не хоче про це нагадувати партнерам у світі. Очевидно, що серед завдань е, влади на сьогоднішній день є потреба замилити ці російські вибори, щоб про них ніхто не знав, ну, щоб на них не звертав ніхто в світі уваги, і тихенько, щоб вони відбулися, щоб після цієї узурпації, щоб ніхто не істерив, щоб в надії на те, що окрім Путіна ні з ким розмовляти в Росії. Так а нащо розмовляти з Путіним? Про що з ним розмовляти? Все, про що з ним можна було домовитися, вже давно згоріло в боях. В Ізюмі, в Бахмуті, в Бородянці, в Ірпені й Бучі. І не лише в Миколаєві, в Запоріжжі, в Харкові, багатостраждальному Харкові. Тобто ми маємо ситуацію, в якій влада з острахом подивляється на десяту річницю Майдану і пробує створювати ілюзію всеохопної підтримки Зеленського. Нема підтримки Зеленського. Нема. Забудьте. Скажіть від імені Зеленського, якщо він сам соромиться, що ви не йдете ні на які вибори. І це заспокоїть людей.
Їх, правда, неможливо провести, але треба шукати вихід із ситуації конституційної, в яку ви згнали країну. А виходу іншого, як створення коаліції в парламенті, нема. І прийняття нової, ну, більш-менш адекватної програми цієї коаліції в силу неможливості проведення виборів. Але очевидно, що его-злодюг з оточення Зеленського продовжується. Головне, щоб їм зберегти себе у владі. Зараз минає рік перебування на посаді голови Служби безпеки України Василя Малюка. Я пригадую, як він починав е, захід на посаду з розмов про те, що десь там існують ботоферми Порошенка. Так де ці ботоферми Порошенка? А ботоферми Зеленського є, вони існують. Цікаво буде, яка реакція, який відгук буде на заяву спілки офіцерів про вчинення злочину, розкриття локацій військових об'єктів. Подивіться на сайті спілки офіцерів, я знизу посилання залишу. І віримо в Збройні Сили України. Як сказав Порошенко, послухайте.
І ще одне. Почніть з себе, а від Залужного відчепитись.
Тобто залиште в спокої генерала Залужного. І це є шанс для нас встояти і перемогти. Слава Збройним силам України! Поділіться цим відео. Поставте вподобайки і нагадаю, що в мене є ще один канал, він називається TsybulkoTV. І на ньому я розміщую свої ефіри на різних дружніх каналах. І не завжди дружніх, але ефіри ці розміщую. Там дуже цікаві бесіди, вони не монологічні, як тут, хоча, мабуть, все-таки монологічність ця більш цікава людям, які розуміють, про що я говорю. Дякую вам за підтримку, дякую вам за поширення, дякую вам за інтелектуальну активність. Слава Україні!